Пане Дмитре, ну от вочевидь, перше, що от буквально коротке там питання, так чи ні, це була свідома продумана провокація, чітко, яка, ну, була розіграна за чітко там зреалізованим сценарієм, чи ну не так хотілося, щоб все було добре, ну просто щось десь пішов якийсь збій, всяке може бути. От просто ваша думка, одне чи інше.
Ну, на мій погляд, безумовно, це відбулося як заплановано Дональдом Трампом і його командою, тобто це пастка. Але у нас були можливості все ж таки для протидії. І якщо буде цікаво, я про це розповім.
Так, от про це я й хотів говорити, але от так хотілося б зайти от, власне, з цієї думки, так, з цього розуміння. І от виникає в продовження, пане Дмитре, от питання, ну, мета, скажімо так, просто щоб зрозуміти, наскільки варто тривожитись, так, треба зрозуміти причини того, що сталося. От яка була реальна мета оцього, ну, таких недипломатичних спроб президента США принизити президента України? Ну, чи передбачали вони саме таку реакцію?
Так, реакцію Володимира Зеленського, звичайно, вони передбачали, але вони не передбачили реакцію світу на все це. І якщо ви запитуєте щодо мети, яку вони ставили перед собою, ну це вже конспірологія, тому що того, що вони досягнули, це перш за все, відтепер Трамп може сказати, що Зеленський не хоче миру, і тому ми не маємо давати гроші, давати озброєння. І ну це буде хоч якась така, я знаю, причина для того, щоб Конгресу і Сенату щось сказати. Але я не впевнений, що я зараз говорю правду, тому що, ну, у Трампа можуть бути будь-які ідеї.
Так. Так, пане Дмитре, я розумію.
Взагалі позаду Маск з бензопілою. Тобто там, звичайно, будь-які ідеї можуть бути.
Так. Я це розумію, але я мав на увазі навіть не конкретику, так, а от мета мається на увазі, якщо вони хотіли вивести його на ці реакції, то, відповідно, ну, вони ж там прогнозували і подальші якісь дії. Так от оці подальші дії чи подальші стосунки, це про остаточний розрив, чи про те, що, ну, одумається і там приповзе на задніх лапках. Чи про те, що, ага, якщо не приповзе, то треба йти на якісь поступки. От я от швидше в такому от психологічному хочу аспекті зрозуміти.
Ну, тут два шляхи, які обидва можуть спрацювати на думку Трампа. Тобто, перше, те, що ви сказали, що приползе, і тоді він буде набагато більш поступливий. А інше, те, що треба його міняти. Тобто на весь світ сказати, що ця людина непритомна, вона не може домовлятися, вона дуже ненавидить мого друга, як він сказав, Володимира, я про Путіна. І тому тут переговори недоречні, вони ненавидять, тому давайте другого гетьмана. Тобто, і це теж буде, ну, певною перемогою і Трампа, і Путіна.
В очах Дональда Трампа, на вашу думку, от станом на зараз, Володимир Зеленський, ну, якщо, ну, навіть, ну, все одно ж так, ми оцінюємо там, коли йдемо на будь-яку зустріч, ділову, бізнесову, там ще якусь, та навіть просто конфліктна ситуація якась, так, там, коли ти передбачаєш сварку якусь, то ти, в принципі, намагаєшся ну, считати якось свого опонента. То для Дональда Трампа станом на зараз, от, на вашу думку, Зеленський, ну, ким виглядає в його очах?
Ну, по-перше, Трамп не намагається щось там читати, тому що він диктує. Тобто він є президентом наймогутнішої економіки світу. І тому я це завжди говорив, Трамп буде диктувати. Будь-який президент Сполучених Штатів буде диктувати, але Байден це робив дипломатично і ввічливо, то цей буде робити це образливо і зовсім без якихось там дипломатичних еківоків.
Угу.
Тобто він буде танком іти туди, куди йому треба. І щось, коли танк їде, там зчитувати, як себе веде опонент, ну це недоречно.
Угу.
Тому Трамп пре, я перепрошую. І він знає, для чого він пре, і що буде у підсумку. Ну, дивіться, давайте будемо відвертими. Зараз є у Трампа вибір. Росія з її копалинами будь-якими, і Україна, там 4 рідкоземельних якихось там метала, які, ну, ще невідомо, чи будуть вони, чи не будуть, чи є вони там, чи немає їх. Тобто для Трампа, ну, вигода будь-яких комунікацій з Росією очевидна. Тому, враховуючи те, що він зараз робить, те, що він зараз говорить, він намагається досягти якогось там позитивного для себе балансу в доларах. Чи це чи буде для Сполучених Штатів це, або для нього одноосібно, це інше питання. Але він бізнесмен. І ще раз говорю, я давно це говорю, що справедливість і бізнес – це дуже різні речі. І вони в Трампі не поєднуються. Тобто він не може бути справедливим. Про це красномовно говорили знимки наших поранених, коли тих, хто був в полоні. Коли Зеленський дав йому, він так подивився, повернув назад. Більш того, він навіть не згадав це потім Під час розмови. Тобто, ви розумієте, йому наочно подали злочини Російської Федерації проти людини, проти здоров'я, проти життя. А йому це не цікаво. Йому взагалі не цікаво, що відбувається. Для нього основне поставити свою закарлюку на папері, де буде якась там домовленість. А що там буде? От я для бізнесмена. Ну, після цієї домовленості якась там фірма перестала існувати. Да і Бог з ней. Те ж саме, ну, перестане існувати Україна. Да і Бог з ней. Основне, що я підписав домовленість, і я тепер претендую на, ну, умовно, на Нобелівську премію міра.
Угу.
Тобто, розумієте, от це мова бізнесмена. І от це мали були врахувати ті, хто підготовлював нашого президента до цієї розмови. Але цього не відбулося. Тобто він намагався... Алло?
Так, пане Дмитре, я от дуже добре, що ви про це згадали, бо я хотів якраз про це спитати, одразу уточню у вас. Дивіться, ну ми ж розуміємо прекрасно, що от то, про що я казав, так, про зчитування, як не крути, там Трамп може не зчитувати, але ну спецслужби, психологи, які працюють там, так, у відповідних структурах, вони ж готують, тобто вони кладуть там профайли, де має бути повністю розібраний психологічний портрет. І, очевидно, ну, американський 100%, і вже це було про путінські так само, так, що було продемонстровано там після там їхньої розмови якоїсь телефонної з Трампом. І наші так само мали працювати. Так я от і намагаюсь зрозуміти, що ну от така реакція президента Зеленського, зараз і ми ну, ще про нею завершимо. Але от це тому, що, ну, скажімо, погано попрацювали наші там, ну, психологи, які працюють в відповідному напрямку з командою президента, як з будь-якого лідера. Чи це тому, що ну, Володимир Олександрович, може, він надто імпульсивний, темпераментний, і йому казали одне, а він в якийсь момент, ну, там, емоційно повівшись на щось, що теж логічно, я б теж не витримав 100%, пішов не по наміченому сценарію. От в чому тут проблема, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, я колись служив от саме тому підрозділі, який отак от готував висновки щодо інших держав, лідерів інших держав.
Угу.
Це було в службі зовнішньої розвідки. І був це такий яскравий приклад, коли ми подали підборку на певну країну, тоді був прем'єр-міністром Арсеній Яценюк, і коли ці матеріали були у нього на столі, він сказав, що я це навіть дивитися не буду, я взагалі, власне, сам самостійно проведу все перемовини. Тому що, ну, напевно, він вважав себе боженькою. От якщо є такий боженька в оточенні Зеленського, або він сам так себе вважає, я не знаю. Ну, це дуже-дуже жахливо.
Угу.
Тому що, ну, таке може відбутися насправді. От з Яценюком такий приклад був. Але якщо команда працює, я в цьому впевнений, ну, тому що я в такій команді був сам особисто. А якщо не прислуховуються, ну, це зовсім інше Річ. Ну, я тут допомогти нічим не зможу.
Тоді так.
Але ще одне. Дивіться, ще дві поради. Щодо, власне, костюма, ну, навіть якщо б він був одягнутий в костюм, і у нього на кожній руці було по ще одному костюму, це би нічого не змінило. Тобто це недоречно. Хоча, з іншого боку, ну, якщо тебе пропонують, ну, одягніть цей костюм, да знімити хоча б ці зауваження, ну, можливо було виправити.
Так.
Але це все одно б не спрацювало. А от те, що не було перекладача, тому що Зеленський намагався спілкуватися не рідною мовою з носіями мови.
Ага.
Взагалі це незручно. Більш того, перекладач би надав можливості підготуватися до відповіді, і тоді б вони чули один одного, тому що там step by step. А тут вони обидва кричать, і, звісно, у Трампа, ну, по-перше, у них численна перевага на двох, а по-друге, він все ж таки президент Сполучених Штатів.
Останній момент, буквально 30 секунд, пане Дмитре. Чи була все ж таки був шанс в Зеленського не в'язатись в цей конфлікт, ну або бодай загасити його на якомусь моменті, якби він обрав іншу лінію поведінки?
Однозначно була. Більш того, от ви демонстрували кадри щодо нашого посла в Сполучених Штатів.
Угу.
І я чомусь впевнений, що у неї план був.
Оксана Маркарова.
Вона знає більше, ніж президент щодо того, що відбувається в Сполучених Штатах. Тому що вона дуже красномовно показала, що все закінчилось.
Ну так, але ми пам'ятаємо, що після цього візиту в Пенсільванію Володимир Зеленський ще під час передвиборчої кампанії в них, я так розумію, з пані Маркаровою не дуже теплі стосунки. Ну, маємо, що маємо, на жаль. Але, пане Дмитре, я вам дуже дякую за роз'яснення, за ваше бачення, от, власне, цього конфлікту, загалом ситуації. ДМИТРО ПОПОВ, психолог, кандидат психологічних наук, був з нами на зв'язку, друзі. І зараз ще поговоримо одразу, щоб так не втрачати вашу увагу. Далі хтось отут мені написав, що а про квартал що, слабо поговорити, я так розумію, розказати щось про квартал. Якраз я вам і на початку цієї своєї роботи в студії і заявив, тому будемо далі говорити і про квартал, про те, власне, як вони на це відреагували, і добре це чи погано, ну і все інше. А про слабо, ну, або дивіться наші ефіри частіше, щоб не задавати от подібного штибу питань. Бо